Алфавіт і синтаксис мов програмування. Сьогодні ми розглядаємо мову програмування, порівнюємо її з мовою спілкування, як, тобто та мова, на якою ми з вами спілкуємось. Говоримо, що таке алфавіт мови програмування і що таке поняття синтаксис мови програмування. Отже, користувач може легко працювати з мовами програмування високого рівня завдяки тому, що мови програмування вони схожі з мовами спілкування. Тобто там у нас використовуються також латинські літери А, Б, С і так далі. Це маленькі літери або, або великі літери, арабські цифри від нуля до дев'яти. І є деякі команди, які схожі на команди, які ми використовуємо в житті. Це, наприклад, print, він означає друкуй, do, тобто зроби, read, читати, input, введи, або інші якісь команди. Ну, зазвичай всі ці команди вони записуються англійською мовою, тобто якщо ви знаєте англійську мову, то ви легко розберетесь з всіма цими командами. І якщо кажуть вам, що програмісти повинні знати англійську мову, то це дійсно так, тому що деякі команди вони дуже схожі на команди з англійської мови. Мова програмування, вона має свій алфавіт і свій, так би мовити, словничок, а також правила, які використовуються під час написання цих команд. Тобто це є синтаксис. Алфавіт зазвичай складається з латинських літер. Наприклад, у Basic всі літери з великою буквою. Це мається на увазі Basic, той старий Basic, який колись був на початку свого розвитку. Якщо говорити про Visual Basic, то там вже є і маленькі букви, і великі. В Pascal також можна використовувати і маленькі, і великі. Тобто Pascal, Java, JavaScript і, звісно, C, C Sharp, C плюс плюс. Всі ці мови вони дозволяють використовувати в своєму алфавіті як великі, так і маленькі букви. До алфавіту обов'язково входять цифри, цифри від нуля до дев'яти, знаки арифметичних операцій, плюс, мінус, там, розділити, помножити і так далі. Знаки логічних операцій, ну, тут написано not, and або інше, ці команди вони записуються по-різному в інших різних мовах програмування. Якщо це буде Basic або Pascal, то там буде написано not, and, or, тобто схоже на англійську мову. Якщо це мова програмування C-Sharp, то там записується дещо інакше. Ми з вами про це також будемо говорити. Також до синтаксису мови відносяться знаки операцій порівняння, більше, менше, дорівнює або не дорівнює. І не дорівнює, воно також записується по-різному в різних мовах програмування. Ну і також можуть використовуватися спеціальні символи, дужки і так далі, які мають якесь особисте значення саме у цій мові, на якої записується програма. Тобто синтаксис – це система правил, за якими символи створюються конструкції мови програмування. Слово синтаксис воно походить від грецького слова, яке означає будівля і означає правила будови компонентів мови, тобто слова, оператори, команди, як вони записуються. Далі, як приклад, вам наведено програма, записана, фрагмент програми, записаний на різних мовах програмування. Зверху тут мова Visual Basic, і тут у нас використовується порівняння, коли x ми зрівнюємо з, порівнюємо з значенням п'ятнадцять і щось ми далі робимо. Нижче записаний цей самий код на мові C-Sharp. І ви можете подивитись різницю між цими записами. Тобто в Visual Basic використовуються якісь команди, яких немає у C-Sharp. Далі ми будемо говорити відмінності між цими мовами. Основний, основні особливості мови C-Sharp. В кінці рядків обов'язково є крапка з комою, на відміну від інших мов і відміну від Visual Basic, наприклад. Тобто тут є обов'язково крапка з комою. Далі рядки коментарів починаються з символів слешу. Два слеші – це буде у нас початок коментаря. Якщо у нас коментар записується на декількох рядках, то ми можемо використовувати такі символи, як дужка або слеш, або слеш зірочка починається і зірочка слеш це закінчується. Ну, про це ми ще будемо говорити, і я вам покажу приклади. Далі для блоків коду використовуються спеціальні позначення. У C-Sharp це фігурні дужки. До речі, у Pascal це є команди begin і end, а у Visual Basic взагалі таких команд немає. А у C-Sharp ми записуємо фігурні дужки. Далі, мова C-Sharp, вона чутлива до регістру символів. Тобто, якщо ви напишете ось тут приклад три різних слова myCase, але вони записані з різними регістрами, тобто десь маленькі букви, десь великі, і все це буде різні слова. На відміну від цього, Visual Basic, якщо ви напишете всі ці слова, то все це буде однаково.
І далі ми з вами будемо вивчати вже елементи мови програмування, що таке змінні, оператори присвоєння, порівняння і так далі. Все це ми будемо вивчати з вами далі.